О, Боже, яке світло, Ростиславе.
Темненьке, да, мені дуже подобається. Ось якусь портретну історію.
Які кольори. Портретна історія. Скоро у кіно. Скоро на моїй сторінці.
Бляха.
Бляха.
І в сторону подивилися. І більше, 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 більше.
Угу.
У нас дуже гарна геометрія ліній білих. Ну, хочеться, щоб ми стали в зручну позу з опорою, працювали трошки з руками. Це моя улюблена історія. Тому що у жінки неймовірно красиві руки. І ми маємо їх показати в кадрі.
Ну, це не просто у жінки, це у мене, якщо що.
Да.
Добрий день. Пока, Віва. Віва, йди до нас.
Так. Десь на третій лінії. Умови зйомки бувають різні. Але головне не те, а як.
100%.
Чи ви змучились?
Ну, як змучилась? Я ж не молодуха.
Ой, гарно. Так, а ну.
А що дивися в мене як? Фотограф сказав, що світла сторона мені пасує більше.
Це ваше.
До речі, накрапає дощик, а нас не спинити.